Із Німеччини повернувся боєць двадцять п'ятої бригади Дмитро Коваленко. У закордонній клініці йому встановили міопротез. Такі технології для українців в Україні недоступні, їх просто немає. Штучна рука виконує до шістдесяти відсотків функцій справжньої кінцівки. Завдяки тому, що лікоть механічний, він фіксується у різних положеннях, а кисть обертається. Зустрічала воїна в аеропорту і Ольга Максимова.
Слава героям! Вітаю тебе!
На українській землі Дмитра Коваленка з Дніпродзержинська вітають його наречена та побратим. Боєць повернувся з Німеччини, де йому підготували протез. Нині Дмитрові тридцять шість. На фронт він потрапив ще у першу хвилю мобілізації. Служив у двадцять п'ятій бригаді навідником Б М Д. Бій, який для бійця став останнім, стався двадцятого січня. Десантникам дали завдання відбити блокпост у сепаратистів, що знаходився між Авдіївкою та Спартаком.
Были в броне, в Б М Д, и нас накрыло. Похоже, больше всего, как из танков нас попали. Ну, броню начала раз, ну, взрыв попал, и осколками побила руку, спасти не смогли.
У Коваленка рука ампутована вище ліктя. На цьому інтерв'ю чоловік вже після операції.
Надо не падать духом, и будет все хорошо.
Після реабілітації у Харкові Дмитро протезувався у Німеччині. На міопротез дозбирувати суму, яку повністю не покривали державні виплати, допомагали українці. Сьогодні Дмитро хоч і сором'язливо демонструє ті технології, які в Україні нині недоступні. У його штучної руки електронний лікоть, він фіксується у будь-якому положенні, кисть обертається.
Бутылку воды полторалитровую держу и наливаю себе в стакан.
Поднести стакан ко рту и выпить.
Нет, такого нет. Ты им нальешь с левой в правую и правой выпьешь.
Важить протез, який виконує шістдесят відсотків функцій справжньої руки, майже три кілограми. Інструкції та дрібничок аксесуарів до нього у Дмитра ціла валіза.
Обслуживать его, там, вытирать, протирать, мыть. Ну, как, как и с родной рукой. <laughs> Кисти мыть, особенно перчатку мыть эту каждый день практически. Ну, как руки перед едой. Как.
За час, поки боєць був у Німеччині, в Україні його знайшла нагорода.
Дмитро був нагороджений медаллю захисника вітчизни, з чим його е, поздравляю.
До керування протезом Дмитро ще не звик, йому необхідно тренувати м'язи. Після ж дембеля Коваленко збирається до РАЦСу. Ця війна, яка докорінно змінила його життя, зблизила його з Анею. Із першою відпусткою вони почали зустрічатись, а у шпиталі Дмитро зробив їй пропозицію. Ольга Максимова, Павло Бондаренко, Спецкор два плюс два.